У тиші цього дня ми згадуємо мільйони тих, чиї імена розчинилися в холоді тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тих, чия доля була вирвана з української землі разом із останнім колоском. Львівський ліцей вшановує День пам'яті жертв Голодомору. Це не просто дата, це наш обов'язок перед тими, кому не дали жити. І перед тими, хто має знати правду. Крок за кроком ми проходимо крізь мовчазний простір пам'яті. На стінах світлини, що свідчать більше, ніж будь-які слова. Рік за роком, покоління за поколінням, біль, який не минув. В історії України не було жодного покоління, яке б не постраждало від Росії. Саме тому наша пам'ять – це зброя, і наш світильник – це правда.